Вітайте, міс Моксі. <світ> Привіт, Моксі. <світ> вона знає усе про котяче життя, ганяє птахів та надокучливих собак. Собак так весело дрожнити. <світ> <світ> я їду на канікули із Джозі. Дужу, <світ> <світ> <Чого>, удачі. <світ> Але коли вона їде на канікули, усе змінюється. <світ> вона втекла, я сама бачила. Yeah, <світ> ходімо шукати. Ця кішка нікуди звідси не піде. Ти нікуди звідси не підеш. Я собак не слухаю. <пф> А я не слухаю котів. Ні, то що ти робиш зараз? Гей, гей, чекай! Тепер Моксі має знайти шлях додому. Ано ну забирайся! А ви не підкажете шлях на північ? Але для цього їй знадобиться допомога. А вже ж я це можу? Із птахом я нікуди не піду. Фантастика! Допомога старого мудрого птаха і дурного собаки. Я хочу з вами. Я йду з вами. Я йду з вами. О, О, Ця річка тече прямо на північ. Рита, це мій собака. Ей, дурна хічка. Тупела що? Зарозуміла, кудля! дорога буде довгою. сюди! Гаразд, на три відпускаємо. Один. <зважив> Два! Чудово, але відомо одне. <саду> Максі! Вона чарівна. Друзі бувають усіх видів та розмірів. <саду> Мандри Моксі. Няв. Ось що буває, коли їдеш на канікули. У кіно з 23 жовтня.